На огляді підсвітка з артикулом 14259. Виробник заявляє, що вона підходить на 43-ю діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 463 мм. На планочці 38 діодів, напруга одного 3 вольти. Розмір світлодіоду 3,5 на 3,5 мм. Планочка має один канал з напругою 98 вольт. Ось такі маркування нанесені. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.